Ваше пояснення, клопотання
Про адвоката ви забули.
про адвоката. Я ж вам сказав, або іншого фахівця у галузі права. Адвоката?
Я хочу скористатись.
Будь ласка, скористайтесь.
У мене два клопотання. Перше, ознайомитись з матеріалами справи, і друге, надайте мені адвоката.
Слухаю вас. Добре. Дивіться, е, по закону, як...
Хочу скористатись правом правової допомоги.
Так. Безоплатна правова допомога в Україні надається тільки у випадку, якщо ви будете затримані і доставлені до відділку поліції, якщо на вас складається протокол затримання.
Це згідно чого?
Закону України про надання правової допомоги.
ен пе, ен пе а.
Будь ласка, відкрийте, почитайте. Якщо у вас зараз є таке право, хочете, викликайте свого адвоката, хочете, подзвоніть.
Угу.
Ми вам не зобов'язані пред'являти адво-, при-, привозити адвоката.
Не зобов'язання, але я хочу скористатись цим правом.
А якщо ви захочете, щоб я вам заспівав, вам заспівати?
У мене таке право є.
Ми ж, ми ж як поліцейські діємо е, в рамках тільки те, що прописали в законі.
У мене не є у вас вимога. Ви зараз із пустого з порожнього.
У нас, я ж вам пояснюю, я вам перед тим, що ви будете, я ж вам кажу, відкрийте, почитайте.
Слухайте, там є про що ви будете співати мені, чи що, в законі?
Нема такого в законі, що я вам повинен на місце привести адвоката. Чи заплатити за вас.
Ви можете викликати безоплатного адвоката.
Так він не надається в такому випадку. Ви ж не затримана особа.
Як це? А що, я, а що зараз відбувається?
Відкрийте, будь ласка, почитайте.
Ви мене затримуєте?
Е, зараз підготовка до розгляду справи, я вас не затримував.
Добре.
Добре.
Давайте докази, я зараз буду е, шукати адвоката.
Будь ласка, познайомтесь, будь ласка.
Можна я закрию двері, бо мені холодно?
Якщо ви віконце привідкриєте, будь ласка, закривайте.
Добре. А що це за пристрій?
Це телефон.
Так. Це автоматична відеофіксація?
Ні.
А при чому тут автоматично?
Ні.
Дивіться, доказами по справі, згідно двісті п'ятдесят першої статті КУпАП, будь-які фактичні дані.
Будь-які фактичні дані. Але у вас є інструкція, котра забороняє вам а, використовувати пристрої, які...
В даному, е, в даному випадку доказом по справі буде відеозапис.
Почекайте, будь ласка, я не буду з вами отак от розмовляти, як на базарі, будь ласочка.
Я знаю, яка є у нас інструкція. Я знаю, яка є.
Ми ж маємо один до одного повагу.
Ну і монолог ваш теж, теж ні, ні до чого не приведе. Або буде діалог, або не буде нічого.
Е, ні, так я ж повинен щось...
Так ви кажете, це про що не знаєте?
Я починаю щось казати, ви мене перебиваєте. Ви зі мною синхронно, вон навіть зараз розмовляєте.
Ви ж не знаєте. Так я вже знаю, що ви хочете сказати, що це незаконно і так далі.
Коли ви... з- Ні, ні, ні.
Я вам пояснюю, доказ є не телефон, а відеозапис.
Будь-які, будь-які фактичні дані, так.
Дивіться, на, насправді ми
Відеозапис.
Ну у вас, я ж...
вас не змушуємо ознайомитися. Це особисто просто ви висловили своє бажання, ми вам погодили його. Будь ласка, дивіться.
Так, я ж просто хочу...
Якщо не хочете, будь ласка, не треба. Ми не...
Ні, я хочу дізнатись, чи той пристрій є на балансі і в нього захищена карта.
Да, да, він законний. Він, е, доказ буде законний.
Це ті, які вам нещодавно видавали, правильно?
Да. Ті, які нещодавно видавали.
Угу, добре.
Е, все, будемо знайомитись.
Да, да.
Передумали, добре.
Так, і що я порушив?
Ви здійснили зупинку.
Ну, я вам надаю пояснення.
Безпосередньо. Е,
Дивіться, я вам надаю пояснення. Я переплутав в'їзд.
я вже, да, добре, я вам даю свою відповідь.
В'їзд на парковку.
Якщо ви будете уважними, або можете вийти, якщо ви були до цього неуважні, там знак, в'їзд заборонено, то ви переплутати, тут такого немає.
Ну, я
Ви не виконали
Тобто ви
переплутав і... і...
ще вимогу дорожнього знаку, а не не переплутали.
порушили вимогу. Дивіться, пункт правил п'ятнадцять дев'ять і.
Так я ж не в'їжджав. Ні, якщо б я в'їхав, я б його порушив.
Ні-ні-ні-ні-ні. Е, у вас порушення пункту правил п'ятнадцять дев'ять і.
Не так.
І?
Зупинка безпосередньо на виїзді до автовокзалу. Можете відкрити правила дорожнього руху?
А, а, а як я, а як я, під'їхавши до нього, не зупинившись, мав е, туди, звідти поїхати?
У вас знак ось стоїть, який ви апріорі туди під'їжджати не, не повинні були. У вас в'їзд заборонено звідси. Тому що переплутати ви не можете.
А я ж не в'їжджав, я ще раз вам кажу.
Ви не маєте права переплутувати, ви водій.
Я ж не в'їжджав. Я ж не в'їжджав.
Кажу, ви...
Я не порушував дії цього знаку, тому що я не в'їжджав.
ви... Добре, цей знак показує, де у нас в'їзд, а де виїзд.
Правильно.
Тому ви переплутати не могли фізично.
Я поїхав до нього, зрозумів, що я не туди під'їхав, від'їхав.
Тому вирішили стати постояти. Ви стояли там не п'ять секунд, не десять. Я не думаю, що ну, ви вроді начебто людина образована. Ви стоїте досить довго, аж до тих пір, поки до вас мій колега не підійшов, вам зауваження не зробив. Ви стояли там довго, ціленаправленно, ви там, ви там ціленаправленно стояли, і ви самі дали пояснення, що ви там стали
Ну, тоді я зрозумів, що я не туди заїхав.
Ні, ви там стали спеціально і
спеціально. Ви
Ні, я не, не
сказали,
самі це
ставав
що
сказали. От тут це
спеціально.
е, хтось під, повинен піти
є.
Давайте ознайомимось, що там.
салфетку підняти.
А це, це вже не буде доказ.
Відеозапис вам показали.
А як це?
Це вже не...
Слухаю вас далі. Ще якісь пояснення у вас будуть з приводу вашого порушення?
Так, в мене є пояснення, що я туди...
Я почув. Я вже почув.
Ну, все, тоді нема.
Окрім цього, питаю.
Клопотання ще якісь.
Клопотання про безоплатну правову допомогу надати мені адвоката.
Вона в такому випадку не надається, я відхиляю ваше клопотання.
Добре.
Все?
Що, так.
Сказати вам більше нічого?
Ну, мені нічого більше сказати, да.
Дивіться, справу відносно вас буду розглядати я, заступник командира батальйону номер чотири, капітан поліції Бондар Сергій Ігорович. Сьогодні у нас восьме березня, час дванадцять тридцять два. Адреса у нас розгляду справи міста Дніпро, автовокзал. Е, Ван, скажи, будь ласка, яка тут адреса? Е, Курчатова десять. З правами я вас ознайомив, розглянувши всі матеріали справи, оцінивши докази, вислухавши вас, я приймаю рішення накласти на вас штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень за порушення частини третьої статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. У вас є право оскаржити його протягом десяти діб, а також е, сплатити протягом п'ятнадцяти діб або сума подвоїться, буде передана до виконавчої служби. Вам все зрозуміло?
Да, все зрозуміло.
Очікуйте тоді.
Молодці. Красавчики. Вот это работа, молодцы, да.
Так. Ви ж нам колись давали пораду займатися, ловити порушників, пам'ятаєте?
А тепер вам не подобається, коли ми дійсно виявляємо порушення та притягаємо.
У вас упала салфетка, вы намусорили, и, и, как, и, как, и как щенки вот это вот, да, поджали хвост и решили воспользоваться своими полномочиями.
Ні, ні, я не мусорив. Я не мусорив. Ви особисто бачили своїми оч... ви особисто бачили своїми очима те, що я е, повертався від смітника.
Я не буду з вами розмовляти, я з вами не хочу розмовляти, до побачення.
Та ви...
Отак от, друзі, зробив зауваження поліцейським, що вони обідають свій робочий час шаурмою на автовокзалі. А тим часом у нас найкримінальніше місто Дніпро, от такою роботою вони займаються. І коли в нього впала салфетка, і він її не підняв, напарник цього командира, то я зробив зауваження. Вони почали тікати з парковки, я е, переплутав в'їзд в парковку, е, таким чином якоби заблокувавши їм виїзд. І от на мене зараз складають постанову за статтею там, пункту правил дорожнього руху п'ятнадцять, по-моєму, шість і. Е, проїзд на заборонений е, знак. Проїзд на заборонений знак. І отак от вони, вони працюють. А вибачте ще раз, а яке в мене порушення? Як воно?
Зараз, одну секундочку.
У вас все в порядку.
Прої... Про... Проїзд? Ні, я просто...
Вам просто колега тільки що буквально дві хвилини тому пояснив, ну, раз п'ять.
Е... Правильно. Ну, а, а дивіться, я ж не проїхав знак.
А ми вам за знак нічого не кажемо. У вас зупинка безпосередньо на виїзді з автовокзалу, таке навіть в П Д Р прописано, якщо ви давно його відкривали, читали.
Знак не... Так я ж не зупинявся, це не, це не зупинка була.
А що ви зробили? А що таке зупинка?
Ну я проїжджав повз.
Ви нічого не вживали сьогодні?
Я нічого не вживав.
Ви готові будете проїхати здати аналізи?
Та у мене зараз всі аналізи лежать <laughs> з собою.
Ви, ви коли зупинилися, кажете, що я не зупинявся. Ну як це так? Ви особисто своєю правою ногою нажимали на ліву педаль.
А як мені звідти ви, виїхати? Там нема е, як спочатку зупинитись.
Так ви ж кажете, що не зупинялися.
Я ж переплутав, я ж вам кажу, я пере...
Ви все, все щось плутаєте.
Ні, ну ви вже виносите постанову, виносите. А чого шістсот вісімдесят?
Тому що це правопорушення, яке суттєво перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху.
Це знову не ми придумали.
Згідно санкції статті сто двадцять другої частини третьої.
Угу. Молодці.
Та ні, чому молодці?
Дякуємо.
Ви їхали, стали на виїзді з автовокзалу. Коли вам підійшов, сказав, що вам треба від'їхати, тому що ви перекрили виїзд, ви сказали, що ви цього робити не будете.
Ви сказали, що ви своєму напарнику скажете за салфетку, ви сіли в машину і почали їхати.
Якщо я йому сказав, якщо це він, якщо це він зробив, вам людина каже, що він ходив і
Я перекрив вам виїзд для того, щоб ви усунули своє правопорушення.
Я вам кажу остаточно
викинув.
А потім ви мені сказали, а давайте домови, домови, домовимось так.
те, що ви особисто бачили те, що я повертався від смітника.
Ви не чули, що казав ваш командир?
Я чув, що кажу вам я.
Я чув, що я казав, ви копію будете отримувати?
Звісно.
Ви бачили, як я повертався від смітника, як я викинув ці салфетки. Так тому ви ще скажете такі дурниці.
В смислі?
Ви бачили це, ви це бачили.
Ну, я бачив, да.
Ну так і все. А, і викинув, і щось викинув. Ну це такі дурниці.
То, тобто, тобто, дивіться, по вашій, по вашій
В смислі, що дурниця? Почекайте, що, що сам...
Зараз поясню, зараз поясню.
логіці, я вам,
Повторіть, тому що я не,
Поясню, я ж
Я вам поясню.
Я не зрозумів.
По вашій логіці він взяв частину сміття, сходив, викинув в урну, а іншу частину кинув на дорогу.
Ну да.
Ви так думаєте?
В нього випала, він коли повертався і йшов до мусорки, в нього просто випала серветка.
Угу.
І стояла дівчина, його напарниця поряд.
В будь-якому випадку, скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що перекритий виїзд для транспорту, не тільки поліції, а ще й іншого транспорту, це є ваше законне право?
І вона... У мене нема такого законного права, але, але, є, а є, але є мораль і є слово поліцейського.
Перекрити виїзд. Так ви ж самі тільки що сказали, що ви перекрили виїзд. Тобто мораль вам дає право перекривати виїзд.
Ні, слово поліцейського, розумієте?
Так він вам поліцейський каже, що він нічого не кидав.
То, то ви мені казали.
Я вам сказав, що якщо він викинув, я до нього підійду, скажу, щоб він не підібрав.
Він не викидав, в нього випала.
Вам людина каже, що він нічого не...
Я скільки разів... Я скільки...
Своєю рукою викинув смітник, і ви це бачили. Не треба зараз видумувати дурниці.
Я скільки разів наголошую, ви не викидали цю серветку, вона в вас випала. Я всього-навсього хотів, щоб ви її підняли і викинули в, в урну.
В тому і різниця. А ви правопорушення вчинили
Навмисно.
Так давайте на вас тоді напишемо зараз.
навмисно. Давайте
Давайте, за що?
Давайте розглянемо справу.
докази. Давайте, давайте.
Ну ви ж от, от напарник стояла поряд і бачила серветку, що, що вона висмиктується.
Зараз ваше завершимо.
У мене є мої пояснення.
Що, що робить?
Давайте розглянемо справу.
Що серветка зробила?
Я ж кажу, фактичні дані, стаття двісті п'ятдесят перша, які?
Вас випала з рук. Ви можете перекручувати все, що хочете.
Будь ласка.
Я вас перепитую.
Да, тільки не мої слова.
Добре, більше не буду.
Да, і мене в оману ви, ну, не, не вводіть, будь ласка.
Не ведете, ви хочете сказати. Добре.
Давайте розглянемо справу по поліцейському.
Давайте.
Давайте докази, будь ласка.
Давайте. Ні, починаємо розглядати.
Так, а докази?
Підготовчий процес, і потім будуть докази.
Докази. Давайте.
Давайте.
Тільки є одна проблема маленька в цій
Яка?
Проблема.
історії.
От ми пояснимо, пояснення з, з дівчини візьмемо, і з, і з мене пояснення.
Угу.
І подивимось, чи є там камери, котрі направлені в, в той е, участок дороги.
Угу.
А потім вже суд винесе рішення своє.
Угу.
Направимо в суд, складемо, складемо протокол, складемо протокол і, і, все, і
Так як ми розглянемо, тут винесе рішення.
Дивіться, я наразі...
все буде як по закону.
Так давайте зараз зупинимо жіночку, ось ви скажете, що вона, ідучи отам, випила пляшку пива.
Я бачив і стояла напарниця. Вона напише, що вона не бачила.
А я бачив, як ви вчора гуляли в парку з дружиною і почали займатися непристойними речами.
Хай, хай ви врете. У мене нема дружини. У мене нема дружини.
Ну, з дівчиною.
Так ви, це наклеп, ви, ви врете.
Так а я бачив вчора. Я бачив.
А у вас не наклеп, у вас обвинувачення.
А потім, ви знаєте, що зробили? Ви відкрили пляшку коньяку і почали її посеред парку пити. А я бачив.
Ви дивіться, що робиться.
Ну, ви, ви, ви кажете, що ви бачили, ви розумієте?
Серйозно? Ви серйозно? Так, так.
От я бачив. А вам три чоловіка каже, що ось людина сходила до смітника.
Такого не було. Да.
Він думаєте, ви думаєте, він взагалі ненормальний, стоячи посеред автовокзалу, взяти сміття і кинути на вулицю.
Да, викинув. А в нього ви, випала, випала серветка. Ви... Випала серветка. Я не кажу, що він викинув. Ви всмик... пересмиктуєте мої слова.
Вона випала з нього з рук, він це не побачив.
Угу.
І пішов викидати.
І за це він має нести відповідальність.
Ну почекайте, а як по- по-іншому?
Ну як?
Ну давайте допустимо, навіть якщо б вона і випала. Тут я вже не хочу вам ще доказувати, що вона не, не випадала, що я її дійсно виконав.
Ну да, ну випала. Я просто хотів, щоб ви її пішли, її підняли і викинули в смітник.
Пусть, нехай вже буде так. Нехай вже, нехай, нехай вже буде так.
Все.
До, у мене зараз, допустимо, там випаде, не знаю, перчатка відстігнеться, випаде.
Да.
Теж штрафувати мене?
Ну это ж не мусор на дорогу.
А, а серветка, а хто відлічає мусор від не мусора?
А, а,
Там перчатка це не мусор, а серветка це мусор, да? Це я, ну, я, я не розумію вас. Мало того, що ви бачили те, що я викинув смітник своє,
а я ваші, ваші пояснення зараз, е, як це, до, до, до справи як відносяться?
так ви пояснення, в принципі, апріорі не будете розцінювати. Та ви не будете оцінювати мої пояснення.
Так і ви не будете оцінювати.
Ви, ви хто?
с- На вас є, на вас є, зараз буде написана заява.
Ви приймаєте рішення стосовно мене? Якщо приймаєте, ви будете зараз протокол, дам вам, напишете на мене протокол, розглянуть можете навіть, якщо у вас є такі повноваження.
Ну ви ж на мене написали, давайте і на нього напишемо.
У мене повноваження.
Різниця, знаєте, є в випадковості і в умислі. У вас умисел був.
Я розумію. І я ж вам те ж саме казав, я випадково переплутав в'їзд.
А випадковість — це випадково. Ні, це не випадково. Ви, ви ж сказали самі, ваше, це ваші слова були, що я перекрив вам виїзд.
А як ви умисел мой? Мій? Тільки що він дізнався т- також.
Ціленаправленно.
Ви ж самі сказали, що ви перекрили нам виїзд.
Я випадково перекрив.
Ні.
Та
І злого умислу.
Це ж пишеться, все ж
передивитесь вдома, переди...
А
пишеться.
На ваш телефон, на ваш, на ваш телефон пишеться, дома передивитесь, буде соромно.
чого ви сперечаєтесь, бо ви ж м- мене виписали вже постанову. Все зробили, гарно служите.
Сор... Соромно буде дома, ви, ви стільки раз